Доброго-доброго дня! Сьогодні з вами Ред та його матч проти, проти Shozadvij. Ред представляє клуб Манчестер Юнайтед з англійської прем'єр-ліги, а Shozadvij представляє матч, е, вибачте, представляє клуб Салфорд Сіті з другої української, е, вибачте, з другої англійської ліги. І ось матч розпочинається. М'яч у Уокера, Девід Бекхем, Фоулер. І зараз у Вілсона м'яч віддає на Рашфорда. Рашфорд йде, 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 завертає трошечки. Оп. Не вийшло. Перехоплено м'яч. Солфорд Сіті, але Манчестер, Манчестер у грі. Нас доганяє, нас доганяє. І що далі, що, що ж буде? Гернандес. Гернандес, Тео Ернандес. Більш ніж впевнений в тому, що Тео, не Лукас. Так, Кембл, Ешлі Кол перехоплює м'яч і віддає пас на Маркуса Решфорда. Маркус Решфорд на Вілсона і м'яч знову перехоплено. Стівен Джерард, Робі Фоулер. Нас доганяє Пеле. Ну і тут хто, хто, хто? Фернандо Торрес неперевершений. І що? А, близенько було, але не тут. Так. М'яч у Кембела. Стівен Джерард, Маркус Решфорд, Вілсон, Фоулер. Віддає на Девіда Бекхема. Той на Уокера. Той на Стівена Джерарда, той на... І м'яч Маркуса Рашфорда. А, пробиває, але на жаль, на жаль. Так, Уокер подає. Удар. На жаль, на жаль. Але є ще одна поп... І удар! Ні, ні. Салфорд Сіті вибиває. І що, може бути дуже небезпечно. Так, це гол. Це гол. Вусань, вусань німецький. Фоллер чи Воллер, чи якась там біда, ота незрозуміла. Забиває гол. Забиває гол. Ворота Манчестер Юнайтед, якими сьогодні керує Ред. І так закінчується перший тайм. Гравці йдуть на перекур, передих. О, випускають нашого співвітчизника Мудрика.
Заміни відбулися в складі Солфорд Сіті. Манчестер Юнайтед замін не зробив. Так, м'яч. Опа-па-па-па-па-па-па. Хакімі перехватив, але де тут? Ні, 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 ні. Хто це, хто це, хто це? Це чехоточний Мелітао. Але, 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 але. Але м'яч знову Манчестер Юнайтед. Віддає пас. Ще, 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 ще Стівен Джерард іде, іде, іде. Віддає на Робі Фаулера. Але м'яч перехоплює знову Солфорд Сіті. Важко, важко йде гра. Але гравці Манчестер Юнайтед не здаються. І м'яч у Девіда Бекхема. Ай-яй-яй! Ви бачили, як він це зробив? Неперевершений Девід Бекхем! Це просто неймовірно, що він виробляє! Це неймовірний гол! Це неймовірний гол. Це неймовірний гол. Да, тут он коментарі моя донька Єсенія. І відразу Бекхема заміняє Сака. Ну нічого, нічого, продовжимо цю боротьбу. Сака. Порушення правил. Порушення правил і розігрує. Солфорд Сіті розігрує. М'яч у них. Ернандес, Сака, Вокер. І забиває. Король Пеле, який вже всіх закохав до напівсмерті, який є майже в кожній команді, просто всіх закохав. Але він забиває цей гол. Але Манчестер Юнайтед не здається. Напружено, напружено йде гра. Бачимо, що Вілсон потребує заміни. Але заміну не дають, на жаль. І матч закінчується, на жаль, на жаль, для Манчестер Юнайтед, але на щастя для Солфорд Сіті. Вони перемагають з мінімальним рахунком один два.
Добрий, добрий день, з вами знову Вред. І транслюємо другий матч одної восьмої Ліги Європи проти суперника Реда та суперника Shozadvij. Shozadvij представляє команду Солфорд Сіті з другої англійської ліги, а Ред представляє команду Манчестер Юнайтед з англійської прем'єр-ліги. Так, м'яч у Солфорд Сіті. Коротишка Месі. Так, м'яч у Рафаеля Ляо. Молоде дарування португальської збірної. Ну, і тут зараз буде... Ні. Вусань не забиває. Німецький Вусань не забиває. Так, м'яч у Манчестер Юнайтед. Рамсдейл вибиває. І... Робі Фаулер біжить. Так, Девід Бекхем. Ні. Маркізіо. Маркізіо. Так, Стівен Джерард. У коротуна аргентинського м'яч і... Невже це він заб'є гол? Ні. Йому такого щастя не подарує. І навіть Рафаель Леао не зміг добити. Рамсдейл на місці. Удар навіс. Ні, вибиває, вибиває. Ой-ой-ой-ой-ой, що це за боротьба така? Що це за... А, це король Пеле, король Пеле. Напружена боротьба. Так. І знов Рамсдейл. І знов Рамсдейл. І знов Рамсдейл біжить. Робі Фаулер. Перехоплюють м'яч. Так, м'яч знову Солфорд Сіті. Знову Вусань німецький біжить. Але тут не дають йому пройти, але вони не здаються, не здаються. Так, м'яч у Маркуса Рашфорда, у Робі Фаулера, м'яч у Девіда Бекхема. Він віддає. Беллінгем. На жаль, перший тайм закінчено з нульовим рахунком. Матч Манчестер Юнайтед проти Солфорд Сіті. Мудрик, наш маленький Мудрик вийшов замість Рафаеля Леао. Нераціональна заміна, але що за двіжу тренеру Солфорд Сіті видніше, як то кажуть. Так, м'яч Стівена Джерарда, Девід Бекхем. Лемпард, удар! Алісон, бразильський козачок на місці.
І так, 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 диви, що робиться. Але мудренятко хотіло вдарити, але в нього нічого не вийшло. М'яч у Девіда Бекхема, Робі Фаулер, Маркус Рашфорд, Ашлі Кол. І Беллінгем! Добивання! Ні, на жаль, на жаль. Молодець, молодець. Зачекай, будь ласка. Доця не дає коментувати м'ячі. Ой, хлопці, насолоджуйтесь життям. Діти, це така радість. Так, так, м'яч у мудренятка. Мудренятко, віддай м'яча. І він віддає цього м'яча, да? Але напружена, напружена боротьба. Що ж буде далі? Нічого страшного, поболить і переболить. І Сеня тут набагато важливіше. І знов Рамсдейл на місці. Потрібно провести заміни. І... Ні, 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 нічого не виходить. У Фернандо Торреса відбуваються заміни і другий кутовий. Що ж буде далі? Що ж буде далі? М'яч у Робі Фаулера, він відривається, біжить. І, на жаль, втрачає м'яча. Ох, як це все прискорбно і сумно. Але гравці не здаються. Манчестер Юнайтед знову атака. Маркус Рашфорд. І, на жаль, немає гола. Іде останній з розіграшів. І я думаю, що цей матч закінчиться в нульову суху. На жаль. Дуже, дуже на жаль. Але це так. Нульова нічия. Матч закінчується. Матч однієї восьмої Ліги Європи проти Шозадвіж Солфорд Сіті та Ред Манчестер Юнайтед. Дякую за увагу. З вами був ваш коментатор Ред. До нових зустрічей! Вітаємо з перемогою Шозадвіж і його Солфорд Сіті та проходом в четвертьфіналу Ліги Європи. Всього найкращого!